Привіт, друзі! З вами Рома.
І Майя.
І слухайте ви сьогодні, як завжди, програму «Рожеві окуляри».
Так, друзі, привіт. Майя, в мене до тебе є запитання. Тобі комфортніше спілкуватися взагалі з якими людьми? Меншого віку чи старшого?
Ну, так одразу, напевно, і не відповісти, а тобі?
Ну, чесно кажучи, мені теж складно обрати. Тому давайте трохи сьогодні подумаємо на тему різниця у віці. Майя, то з людьми якого віку тобі комфортніше спілкуватися?
А, напевно, і мені найбільш комфортно спілкуватися з людьми старшими за мене. А, мені з дитинства, ну як з дитинства, десь приблизно з років так тринадцяти, починали говорити, що я виглядаю і поводжу себе набагато дорослішою, ніж мені насправді. Пам'ятаю, коли мені було тринадцять, мені задали питання, а скільки в тебе вже дітей, або там, типу, ти вже вийшла заміж? Я така, о-о-о, no-no-no. І це було дуже дивно, і я завжди у таких моментах спочатку сумувала і задавала собі питання, чому? Що зі мною не так? Ну, чому мені дають більше, ніж мені насправді? І більшість людей пояснювали це тим, що це не стосується моєї зовнішності, це більше стосується того, як я себе поводжу, як я думаю, як я говорю і так далі. І проаналізувавши своє коло людей, близьких мені людей, я помітила, що більшість із них, вони старші за мене. Іноді там на сім років, іноді ще більш старші. Менше людей, з якими я спілкуюся, вони е, мої однолітки, і ще набагато менше це ті, хто менший за мене по віку. Але комфортно мені саме старшими, тому що у них більший досвід. Мені цікаво з ними спілкуватися, і вони можуть розповісти мені те, до чого я сама ще не дійшла. І от я дуже люблю, як би це не звучало іноді, бути в людей в голові. Ну, тобто розуміти, про що вони думають, зрозуміти, що спричинило таку думку, збагнути взагалі, який досвід зробив їх тими, ким вони є зараз. Тому, напевне, мені цікаво спілкуватися з старшими. А тобі?
Ну, чесно кажучи, я ніколи про це не думав. Мені зручно і комфортно і з старшими, і з молодшими. Мені просто подобається спілкуватися з людьми, тому що кожен в собі має щось особливе. Справді, кожна людина має щось особливе, коли ти з нею спілкуєшся. І я теж люблю оці е, класні думки, оці ідеї, оця лампочка над головою, коли в людини з'являється оці уні... саме унікальні думки, які з'являються в людини. Бо заїжджені, які я вже дуже багато разів чув, вони вже такі якісь, ну, мені не цікаво тоді, коли. А от дійсно, коли людина до чогось дійшла сама, І от коли говорять це мені, і зазвичай це старші люди, мені це дуже подобається. Тому я можу сказати, що від старших людей я можу більше отримати чогось цікавого, а від молодших менше, але тим не менше мені цікаво спілкуватися з що старшими, що з меншими.
Так, ми хочемо додати, що ми максимально не принижуємо менший вік і кажемо, що їхній досвід не має значення або він менш важливий. Зовсім не так. У мене є подруга, точніше, це сестра моєї подруги, і я хочу багато що від неї вчитися. Вона менша за мене, але її хист до певного роду діяльності, те, як вона розвивається у цьому шаленому світі, де інформація з кожним днем просто накопичується гігабайтами, вона дуже вміє, напевне, бути собою у цьому світі і не втрачає себе от відповідно до тих тенденцій, які ми маємо. І я правда хочу вчитися в неї, тому досвід менших за нас також максимально важливий. І мені здається, було би класно, якби ви, наші слухачі, іноді постаралися прислухатись і придивитись до тих, хто за вас менший, тим, ким ви, можливо, навіть нівелювали у свій час. Спробуйте знайти той урок, який вони могли би навчити вас. Тому що це також важливо. Мені здається, цю культуру поваги до менших ми також повинні виховувати у старших. Рома, а от чи має для тебе вік значення у відносинах?
Ну, я думаю, всі знають рекомендацію, що чоловік має бути старший за свою жінку.
Ну, це рекомендація.
Це рекомендація.
Я питаю стосовно тебе. От чи важливий для тебе вік?
Та ні, для мене особисто вік не важливий. От я можу сказати, що я завжди відштовхуюсь від того, що я в своєму житті зустрічав. І бачив пари, які є старші, там, де дівчина старша від хлопця, бачив пари там, де хлопець старший від дівчини. І можу сказати, що в першому, що в другому варіанті люди себе почувають комфортно, зручно і люблять одне одного.
Оце важливо.
Мені здається, що це все дуже індивідуально. Не можна сказати, що є якась золота середина, що є щось ідеальне, від чого ми можемо відштовхуватися. Це все дуже індивідуально. Мені здається, якщо є в сім'ї Бог на першому місці, і обоє партнерів моляться і бачать, що їх веде Господь в їхньому спілкуванні, стосунках, то, мені здається, перешкод взагалі ніяких немає. І стосовно віку, і стосовно всього іншого, що може траплятися в їхньому житті. Ну що ж, друзі, тому давайте зараз будемо продовжувати говорити про різницю у віці.
Ось кілька проблем, з якими стикаються пари з великою різницею у віці.
Перше – це неприйняття з боку сім'ї. Родичі одного з партнерів можуть не підтримувати стосунки. Це може викликати напруження в родині та вплинути на стосунки.
Різні соціальні кола. Партнери можуть мати різні соціальні кола спілкування, що може призвести до відчуття відокремленості та неспівпадіння інтересів.
Третє – це планування сім'ї. Бажання мати дітей може відрізнятися у партнерів з великою різницею у віці. Це може створювати конфлікти та незгоди щодо майбутнього планування сім'ї.
Також різні етапи віку. Люди переживають різні етапи життя та мають різні потреби, цілі на різних вікових етапах. Це може викликати непорозуміння та конфлікти у парі.
А також п'яте – це здоров'я та довголіття. Старший партнер може мати проблеми зі здоров'ям та фізичною витривалістю, що може вплинути на стосунки та спільне функціонування сім'ї.
Важливо враховувати ці фактори при утворенні стосунків з великою різницею у віці та спілкуватися з партнером про ці аспекти, щоб знайти спільний шлях до збалансованих та здорових стосунків.
Важливо зрозуміти, що кожна пара є унікальною, і проблеми, пов'язані з різницею у віці, можуть варіюватися. Вирішення цих проблем залежить від усвідомлення та здатності перепрацювати над своїми відносинами та вирішувати виникаючі питання. Немає жорстких правил щодо різниці у віці у стосунках, але важливо бути готовими до зустрічі з потенційними труднощами та працювати над ними для підтримки щасливих та стабільних стосунків.
Рожеві жарти.
Ось відразу відчувається різниця у віці наречених. У нареченого дитячі фотографії всі чорно-білі, а в нареченої цифрові.
Друзі, якщо у ваших відносинах є велика різниця у віці, то ось кілька порад, щоб зберегти стосунки з такою різницею.
Не зациклюйтесь на числах, не дивіться лише на числа у віці, а зосередьтеся на якостях та особистості партнера. Вік не повинен бути основним фактором у стосунках.
Визнайте різницю у поколіннях. Розумійте, що ви знаходитесь у різних поколіннях зі своїми унікальними особливостями. Усвідомлення цієї різниці допоможе вам краще зрозуміти один одного.
Знайдіть спільні інтереси. Зосередьтеся на спільних інтересах, хобі і цінностях, які будуть вас об'єднувати. Це допоможе згуртувати вас як пару та забезпечити спільні заняття та розваги.
Зберігайте впевненість в собі. Майте впевненість у собі та своїх виборах. Не соромтеся своїх стосунків через різницю у віці, але будьте готові відстояти свою любов.
Важливо зрозуміти, що збереження стосунків у парі з великою різницею у віці вимагає розуміння, терпіння, взаємної підтримки та зусиль від обох партнерів. Шукайте підтримку. Звертайтеся до близьких людей, які підтримують вас та розуміють вашу ситуацію. Це допоможе вам пройти через труднощі та зберегти ваші стосунки.
Стою і стукаю у двері, почує хто і відімкне замок. Зайду для тихої вечері, і вечеря буде лиш на двох. Розмовою та щирим словом розв'яжу зав'язки душі. Відкрий, напевно, за стіною, здаєшся сам собі чужим. Двері прочиниш, побачиш світло, і синє небо, і спів стожар. Відкрий, бо чую, серцем плачеш, прийшов я зняти твій тягар. А ти лиш серце відкрий, мене ти впусти, не бійся. Я тебе так довго, так довго тебе шукав. А ти лиш серце відкрий, мене ти впусти, я близько. Я тебе так довго, так довго тебе чекав. В густій темряві серед ночі шукаєш світла, не знайдеш. Для тебе хочу дати сонце, тебе шляхами поведе. Чуєш, стукаю невпинно, благаю, друже, відчини. Можливо, саме в цю хвилину почув останній дотик мій. Відкрий, хіба тобі не тяжко, і не ховайся в метушні. Давно сказав, що я твій батько, хоч кажеш, я тобі не син. А ти лиш серце відкрий, мене ти впусти, не бійся. Я тебе так довго, так довго тебе шукав. А ти лиш серце відкрий, мене ти впусти, я близько.
Я тебе так довго, так довго тебе чекав. А ти лиш серце відкрий, Ісуса впусти, не бійся. Він тебе так довго, так довго тебе шукав. А ти лиш серце відкрий, Ісуса впусти, він близько. Він тебе так довго, так довго тебе чекав. А ти лиш серце відкрий, Ісуса впусти, не бійся. Він тебе так довго, так довго тебе шукав. А ти лиш серце відкрий, Ісуса впусти, він близько. Бо він тебе так довго, так довго тебе чекав.
Різниця у віці – це вибір, який ви приймаєте самостійно. Ви вирішуєте, чи зможете жити з людиною, яка набагато старша від вас.
Але й ваша сім'я має право на щастя. Тому вирішуйте та враховуйте почуття партнера.
Друзі, якщо вам цікаво слухати наші випуски, то шукайте рожеві окуляри і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо за те, що були сьогодні з нами. До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!